Доброго дня! Сьогоднішнє відео я би хотіла присвятити темі, на що можуть подаватись, або, іншими словами, що можуть отримати українці, які приїхали або приїдуть ще по програмі United for Ukraine, спрощено ю чотири ю. Також ті люди, які мають Temporary Protected Status T P S. Перше – це право на роботу і Social Security Number. Social Security, український відповідник, це ідентифікаційний код. На це треба подаватися онлайн, це безкоштовно зробили для українців. Термін очікування цих двох документів від тижня до трьох тижнів. Я хочу просто зазначити, що зазвичай ці два документи інші біженці очікують до півтора року. Тобто для українців зробили просто колосальне, колосальну роботу проробив Конгрес, щоб прийняти це, цей закон. Друге, на що можуть подаватись українці, це на Medicaid, це медичне страхування. А, воно безкоштовне. На нього ви можете навіть подаватися одразу на другий день по приїзду, не маючи Social Security Number. Все, що вам... Чому я кажу Social Security Number, він дуже важливий в Америці. Всюди, куди б ви не пішли, ви маєте його давати. Так от, щоб податись на Medicaid без Social Security Number, ви йдете в Social Security Administration. У мене є відео з цього, з цього приводу, як оформляти Medicaid. Будь ласка, пройдіть до цього відео і прослухайте, щоб бути проінформованим. Ви можете податися на цей Medicaid одразу на другий день по приїзду. І в залежності від вашої ситуації, якщо ви скажете, що у вас взагалі немає грошей, немає що їсти, вам карточка прийде на, на другий день. Ви з часом на протязі тридцяти днів повинні будете дослати потрібні а, документи. Не зволікайте, будьте начеку, що вам треба це зробити, але вам медичне страхування дадуть одразу. Третє. Cash Assistance, тобто це та невелика сума а, готівки, яку ви можете отримати перші шість місяців. Так, ви можете на неї податись. Її такі інші назви, які ви можете зустріти, це ТАНФ, це абревіатура, чотири великі літери T A N F. Також це R A C, R A C, Refugee Cash Assistance.
Які суми приблизно вам будуть а, виплачувати, це в залежності від штату. Кожен штат має якісь свої а, грошові рамки. Значить, для Пенсільванії, для однієї людини це двісті тридцять доларів, а для сім'ї з двох триста шістдесят три долари, сім'я з трьох чотириста вісімдесят п'ять, сім'я з чотирьох шістсот одинадцять. І далі йде градація, цю таблицю можна знайти в Гуглі на офіційному сайті. Четвертий пункт. Ви можете податись на Food Assistance. Іншими словами, ще SNAP, Food Stamps. А, в, в чому це полягає? Значить, вам присилають E B T карточку. Її треба буде активі-, активувати після того, як ви її отримаєте. І на цю карточку щомісяця вам будуть а, класти гроші на їжу. О, у мене є відео про Medicaid, і там також сказано всю суть цієї карточки, що ви можете на неї брати, купувати і таке інше. Будь ласка, пройдіть до того відео і прослухайте. Сума, яку будуть вам давати на цю карточку, залежить від кількості членів сім'ї. От, наприклад, я приймала сім'ю, п'ять членів сім'ї, їм нараховували тисячу двісті доларів в місяць. Цього абсолютно достатньо буде вам прокормити сім'ю на місяць. Також, якщо ви приїхали з літніми батьками до Америки, ви можете оформити на батьків програму під назвою S S I. У мене є також відео про це. Будь ласка, пройдіть і прослухайте, щоб бути проінформованими. Шостий пункт. Через федеральну програму, також для малозабезпечених сімей, ви можете оформити смартфон абсолютно безкоштовно і без щомісячної оплати, плюс за десять доларів, ви маєте їм заплатити, вам пришлють планшет. Також проїзд в публічному транспорті для літніх людей, кому шістдесят п'ять років і вище. На моєму каналі також є відео, будь ласка, прослухайте. Вони невеличкі, вони не займуть у вас багато часу. Також ви можете оформити водійські права, також є відео на цьому каналі, проходьте і слухайте. Також без проблем. Також без проблем ви зможете пересуватись по території Америки по вашому міжнародному закордонному паспорті, або якщо у вас є driver license, водійські права американські, ви по них спокійно йдете, сідаєте в літак і летите в будь-який штат Сполучених Штатів Америки. Сюди включаючи, включають Гаваї, Пуерто-Ріко. Подивіться, що, які території входять а, а, в Сполучені Штати Америки, туди ви можете їхати по водійським правам або по вашому а, закордонному паспорту. І останнє, у вас є право на навчання безкоштовне а, Там є а, свої правила, як подаватись на цю безкоштовність. Є програма ФАСФА, ви туди подаєтеся. Воно перегляд документів займає приблизно три місяці, але вони оплачують українським біженцям навчання. Це не включає в себе магістерський рівень. Там уже менше іде оплата і жорсткіші критерії відбору. Безкоштовно ФАСФА включає в себе Associate Degree, початковий рівень, перші, перші два роки після школи і бакалавр. Наразі все. Дякую, що прослухали дане відео, і до зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь на даний канал, поширюйте серед своїх друзів для того, щоб люди були проінформовані. Дуже дякую, до побачення.